Значно ширші можливості для професійного зростання та розвитку майбутньої кар'єри. Університет короля Данила запрошує молодь стати студентами перспективної спеціальності філологія, англійська мова та переклад. Кажуть, вона вже давно у переліку найбільш популярних серед абітурієнтів, адже готують тут спеціалістів у сфері перекладу та бізнес-комунікацій. А в сучасному світі фахове володіння англійською – це не просто бажана риса, а необхідність.
Ми сформували всю необхідну базу для того, аби формувати спеціалістів, які будуть конкурентоспроможні на ринку. Для цього ми залучили викладачів-практиків, а також стейкхолдерів, і також тісно співпрацюємо з нашими партнерами, тобто викладачами, колегами з європейських та американських університетів, для того, аби наші здобувачі мали змогу спілкуватися з native speakers. Англійська мова, напевно, одна з найконкурентоспроможніших курсів, якщо ми говоримо як спеціальність, тому що глобальний світ, він неможливий без англійської мови, яка є номер один в комунікації.
До формування освітньої програми в університеті короля Данила підійшли ґрунтовно, оскільки чітко розуміють потреби ринку сьогодні. Вже з другого курсу студенти можуть отримати стипендії, проходити стажування та в перспективі знайти високооплачувану роботу, зокрема й у сфері ай ті.
Це передові технології. Для того, щоб залишатися на вістрі передових технологій, нам потрібно мати доступ до інформації якнайшвидше, в якомога повнішому обсязі. Для цього нам, безумовно, потрібна англійська. Англійська може стати для вас хорошим пропуском в ай ті. Це технічне письмо та бізнес-аналіз. А технічне письмо може ховатися під такими вакансіями, як Technical Writer, Technical Communicator, Information Developer, як у моєму випадку.
Працювати випускники спеціальності філологія можуть не лише в ай ті-компаніях, але й готелях, туристичних агенціях, мовними консультантами як в державних, так і в комерційних закладах, освітніх закладах усіх рівнів та форм власності, а також перекладацьких бюро. А потреба у професійних перекладачах нині дуже висока.
Сьогодні вона є як ніколи перспективною і потрібною, тому що ну, величезна кількість українців виїхала сьогодні за кордон, і треба віддати їм належне, вони там створюють бізнеси. А створюючи свої бізнеси там, вони їх, ну, весь аутсорс вони беруть в Україні. Тобто вони перекладачів, людей, які їм локалізують там сайти. І, відповідно, ці люди шукають собі в Україні виконавців, а тому зараз саме сфера перекладу, вона неймовірно потрібна і неймовірно перспективна.
До слова, вступна кампанія до університету стартує вже на початку липня. Зарахування випускників одинадцятих класів на спеціальність «Філологія, англійська мова та переклад» буде відбуватися за результатами проходження ен ем те.